Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів та джегінсів від торгової марки Esmara в лоті 30 одиниць, з них четверо джинсових джегінсів у двох моделях сірого та синього кольору, 2 44 розміра та 2 42. Далі легінси великих розмірів, таких у лоті 3, 2 54 та 1 56. Вони мають широку резинку по боках, у складі віскоза, поліамід та еластан. Далі модель сірого кольору, розмір 2XL та M. У складі бавовна, поліестер та еластан. Модель вельветова, у лоті 2 у бордовому кольорі, розмір М та L, у складі котон, поліестер та еластан. Наступний колір, таких у лоті 3, розмір S, M та L, у складі поліестер та еластан. Таких моделей 2, синього та чорного кольору, розмір XL та S, у складі бавовна та еластан. У лоті одні капрі сірого кольору, розмір S, котон, поліестер та еластан. А наступна модель чорного кольору, таких у лоті 3, 1М, 2L, у складі поліестер та еластан. Наступна модель, їх у лоті 5, 3 чорного кольору, 1 сірого та синього. У складі мають 95% котон, 5 еластан, по розмірах 3М, 1XL та 1L. Модель з широким поясом у розмірі L, у складі котон, поліестер та еластан. І модель з широким поясом, їх у лоті 4, 2 чорних та 2 синіх кольори, яка має у складі 95% котону і 5 еластану. По розмірах 1S, 1M, L та XL. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!